На Запоріжжі повним ходом риють окопи. Це один із численних ба зводних опорних пунктів, на якому виконуються зараз форти... фортифікаційні роботи. Зигзагоподібні окопи на одній з ліній оборони. Військові кажуть, це давно перевірений спосіб захисту. Коли снаряд зривається, його осколки розлітаються у різні сторони. І тому, якщо ми будемо рити прямою траншею, то ймовірність ураження особового складу набагато більший. Ось таким чином зараз укріплюють Запорізьку область, Запорізький напрямок до цього залучають цивільних. Микола Лука ще рік тому працював комунальником. Тепер риє окопи на екскаваторі. Ну хто на хто на фронті? А хто тут? Фронт звідси в кількох кілометрах. каже дружина, телефонує щогодини. Я... Каже, дзвони мені кожен час. Хвилюється за мене, тільки дурний не боїться. Військові контролюють весь процес будівництва. З цієї сторони у нас виходить стінки самої конструкції, то тут у нас железобетонний патерний вхід в саму железобетонну конструкцію. А так згодом ці окопи мають виглядати. Ще одна лінія оборони на Запоріжжі зі загоподібні траншеї. Їх обшивали ось таким геотекстилем. Це для того, щоб волога менше потрапляла всередину. Вогнева точка тут вже готова. Бетонні плити монолітні, вона бережає від плити танкових гармат. Проти уламків від артилерійських снарядів тут безкомпромісно. А це ми вже в протитанкових рвах. Їх на Запоріжжі вирили кілометри. Чотириметровий завширшки і півтори у глибину має зупиняти важку техніку. Це виправу випробув, часом. І перевірено на практиці. Встановлюють на Запоріжжі так звані зуби дракона для затримки танків, так само, як і ці колишні залізничні шпали, ними всіяні кілометри запорізьких полів. Та все це ще не кінець. Всіх секретів військові не видають, готують неприємні сюрпризи для ворога є комплекс вибухових і невибухових загороджень, це протитанкові рви міні поля із Запорізької області. Олена Каптюк, Дар'я Зирянова. Ми Україна, марафон. Єдині новини.